Новий подих для Білогірської громади. Благодійний фонд МХП «Громаді» разом із стратегічним партнером компанією МХП ініціювали створення стратегії розвитку п'яти громад в різних областях України. Серед них Білогірська територіальна громада. Днями тут пройшла установча стартова зустріч із розробки стратегії розвитку. У залі зібралися усі ті, хто дотичні до розвитку регіону. Наразі вони слухачі, а вже зовсім скоро із допомогою працівників благодійного фонду МХП «Громаді» розроблятимуть стратегію для покращення кожного старостинського округу.
Дана громада є дуже ініціативною і дуже часто приймає участь у наших проєктах, проєктах благодійного фонду МХП «Громаді». І достатньо багато наших працівників, наших пайовиків проживає саме у цій громаді.
Це вже не перша робота благодійників із громадою. Наразі у перспективі нові плани та удосконалені стратегії.
Залучити, будемо надіємося, робочі місця, створити новий бізнес, що наша громада стане активнішою і для розробки, бо перший раз ми збирали робочу групу, брали перспективні плани, що ми маємо робити, і поступово ми їх втілюємо в життя. Тому надіємося, що будемо розробляти вже на подальшому, наше буде ефективніше і результативніше.
Мова не лише про благоустрій та бізнес, а й про усі ланки у громаді. Працюватимуть комплексно, аби вдосконалення торкнулось усіх сфер громади та дало поштовх до розвитку та перспектив. Для цього залучили провідних науковців країни. Відтак, аби проаналізувати всі потреби, вразливі боки громади та розробити результативний план покращення.
Важливо переосмислити і перезапустити економічний двигун громади. Треба залучити бізнес. Взагалі, можливо, він є тут, треба його пробудити і також включити в цю стратегію. Громада має заробляти кошти на свої бажання і на свій розвиток.
Свідомий бізнес – це не лише про вклад у власний розвиток. Такий приклад показують представники групи підприємств Західного хабу МХП. Допомога іншим – це важлива складова добробуту країни. Тому розвивають громаду вже не вперше. Працюють не для визнання, а реальними діями показують результат.
Хотілося б, щоб дана об'єднана територіальна громада розвивалася, збільшувала концентрацію виробництва в даному регіоні. Тут великий потенціал туристичного рекреаційного комплексу і розвитку саме агропромислового сектору. Але маючи багато потенціалу, такого як залізна дорога, така як водойми, тут можна розвивати і інший бізнес. Тому дуже хотілося б, щоб демографічна ситуація в регіоні покращувалася, людей збільшувалось, житло будувалося і Білогірська громада процвітала.
Такі ініціативи доводять згуртованість та жагу до розвитку. Адже цей проєкт не лише про державні структури, а й про людей, власників бізнесу та мешканців краю. Через 6 місяців аналізу та роботи над побажаннями почнуться зміни, які покажуть, можливості завжди є. А це, у свою чергу, значно зменшить кількість тих, хто залишає рідні місця заради перспектив у великих містах, що дозволить громаді процвітати та втілювати нові ідеї. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».